Володимир Геливан – житель Хуста. Тричі на тиждень навідується до центру гемодіалізу, що у Тячеві. Тільки апарат «Штучна нирка» підтримує життя 26-річного хустянина. Молодий чоловік страждає на хронічну ниркову недостатність.
Я народився із одною почкою. У мене одна почка була до 12 років. 12 років захворів буквально на елементарну таку, як температура і різні такі хвороби, воно дало осложнення, і вже у 16 років почала відказувати ця одна почка, яка є. У 20 років вона повністю відказала, і я попав на гемодіаліз.
У нас на лікуванні знаходиться Володимир Гелеван. Він сам з 88-го року народження. Це лікуванням назвати важко, тому що вилікувати його ми не можемо. В ряді того, що були різні захворювання в дитячому віці, часті запалення нирок, і потім, як оказалося, що в нього вроджена вада розвитку обох нирок, і це призвело до втрати функції нирки. А на даному етапі лікування це гемодіалізом. Це лише підтримання життя пацієнта.
Тож вилікувати Володимира цим сучасним апаратом неможливо.
Надаємо медичну допомогу йому в повному обсязі, але для того, щоб його повністю вилікувати, з його діагнозом хронічна хвороба нирки 5-го ступеня, вроджена вада розвитку і постійні рецидивуючі пієлонефрити та гломерулонефрити, йому необхідна пересадка нирки, трансплантологія. І як іншого варіанта для нього я не бачу, тому що він є молода людина, яка хоче жити. Допомогти йому можемо ми тільки діалізом.
Дуже важко жити з таким діагнозом, кажуть лікарі.
Він має до нас з'явитися 3 рази в тиждень. Не можна пропускати. Він має дотримуватися дієти, режиму пиття. Взагалі таким людям пити не можна, воду вживати, рідину не можна. Це важко, це психологічно важко знати, що ти маєш прийти 3 рази в тиждень і відлежати тут 4 години. Під час 4 годин сеансу діалізу може відбутися будь-що. Може погано працювати серце, може погано організм реагувати. Ну, але він мужньо тримається.
Вже 3,5 роки я вже ходжу на гемодіаліз. Основним виходом з цієї ситуації є те, що зробити пересадку нирки.
Єдиний спосіб врятувати життя хлопця – зробити операцію з трансплантації нирки, яка коштує десятки тисяч доларів. У нас в Україні, де й планує Володимир зробити цю операцію, при наявності донора вартість трансплантації нирки від 35 до 40 тисяч доларів. За кордоном ще дорожче. Аби підготуватися до операції та реабілітації потрібно ще кілька тисяч. Ціни просто захмарні.
Після операції також треба і велику значну суму на Після транспортології потрібно великі гроші ще на присадочні різні таблетки, які теж закуповуються за кордоном і в Україні теж. По крайній мірі, на рахунок донора у нас була розмова з мамою. Мама согласилася, що мама буде донором.
Наразі Володимир звертається до всіх небайдужих з проханням допомогти. Усі можуть долучитися до збору коштів, необхідних на термінову операцію.
Після операції також треба і велику значну суму на
Реквізити для допомоги у редакції М-студіо.
після транспортології.